Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш тиждень із щоденними брифінгами. Нагадую, ми з ними виходимо в ефір незмінно з понеділка по п'ятницю о 18-й годині за Києвом, об 11-й за Вашингтоном. І говоримо про найбільш актуальні та важливі речі, що стосуються України, США, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, що впродовж цього 30-хвилинного ефіру можете писати свої запитання на Ютубі чи Фейсбуці, де ви дивитесь наші ефіри, питайте речі, які вас цікавлять, спробую протягом цього ефіру на них відповісти. Також заохочую вас писати, звідки ви дивитеся, чи слухаєте ефіри «Голосу Америки» Українською. Завжди такі коментарі приємно читати, ну і важливо нам знати, де є наша аудиторія. Друзі, сьогодні поговоримо про кілька речей. Спочатку почнемо із обговорення того, як реагують на новини з України тут у Сполучених Штатах, коли ми говоримо про ймовірний контрнаступ, що про це пишуть аналітики, як коментують посадовці. Потім поговоримо про інші важливі речі, зокрема про візит лідерів Данії та Британії до Вашингтона, про те, чому це важливо для України, але про все по порядку, так. Отже, дійсно, багато зараз обговорюють, зокрема у Сполучених Штатах, якісь рухи на полі бою в Україні, обговорюють, чи почався контрнаступ, чи не почався. І напередодні Американський інститут вивчення війни підтвердив, що механізовані українські сили провели обмежене просування на заході Донецької та на сході Запорізької областей. Вони змогли встановити геолокацію на відео. Раніше ми знаємо, що в Росії заявили, що ЗСУ начебто розпочали великомасштабний наступ. Зі свого боку, Міноборони України каже, що продовжують оборону на деяких ділянках, є наступальні дії, однак закликають всіх зберігати тишу. Ми, думаю, бачили багато хто з вас відео, яке оприлюднили в Україні про те, що потрібно зберігати мовчанку для того, аби провести ефективні наступальні дії. Про це ми чуємо з України. Що говорять про це в Сполучених Штатах, як це коментують? Оглядачі кажуть, що було б цікаво чи іронічно бачити, якщо початок великого контрнаступу буде збігатися із початком дня висадки американських військ у Європі. Річниця цього дня 6 червня, коли американські війська відкрили другий фронт і почали також допомагати союзникам боротися проти нацистської Німеччини. Коментуються також посадовці, колишні посадовці, в тому числі, зокрема Марк Гертлінг, це колишній командувач військами НАТО і сухопутними силами США у Європі. Пише він, що не дивиться через плече Залужного на мапу контрнаступу, немає він таких якихось знань, однак якби він розпочинав якісь ефективні наступальні дії, то це виглядало б саме так, каже він.
Чинні американські посадовці також це коментують. Зокрема, Джейк Салліван, це радник з нацбезпеки Сполучених Штатів, в ефірі CNN прокоментував, що Білий дім переконаний, що контрнаступ українців здобуде успіх, каже він, і вірить про те, що Україна зможе повернути значну територію, яку окупували російські сили, сказав Джейк Салліван в ефірі телеканалу CNN. Але водночас він заявив, що це не іспит, коли йдеться про контрнаступ, і не будуть Сполучені Штати оцінювати ефективність, чи впоралися українці, чи не впоралися. Ці речі визначатимуть в українському генштабі. Також прокоментував бойові дії в Україні і голова Пентагону Ллойд Остін, коли запитала його, чи є в нього якась інформація щодо планів українців щодо контрнаступу і наскільки ефективно зможуть вони подолати лінії російської оборони. Ллойд Остін мав відповідь, можемо і зараз послухати.
In terms of describing
З точки зору опису будь-яких потенційних українських операцій, я б скерував це питання до українського керівництва.
any potential Ukrainian operations, I would defer to the Ukrainian leadership to do that.
Я маю на увазі, що я впевнений, що вони в потрібний момент розкажуть або пояснять, на якому саме етапі вони знаходяться під час підготовки та виконання будь-якого запланованого наступу.
I mean, I'm sure they'll at the right time talk about or explain exactly where they are in preparation and execution of any planned offensive.
Ви поставили питання про оборону, з якою можуть зіткнутися українці.
You asked the question about the defenses that the Ukrainians might encounter.
Широко повідомлялося, що Росія побудувала оборонні споруди вздовж кордону окупованої території, і ця оборона у багатьох випадках є глибоким захистом.
It's been widely reported that Russia has constructed defenses
Отже, ми бачимо кілька ліній укріплень, рови, зуби дракона, підготовлені позиції тощо.
along the border of the occupied territory, and those defenses, in many cases, are defenses of depth.
Отже, у деяких випадках це досить значна підготовка. Але знаєте, я б сказав, що їм доводиться захищатися на досить значній території.
So we see several lines of fortifications, ditches, dragon's teeth, prepared positions, those kinds of things.
Отже, знаєте, вони, напевно, не можуть бути сильними у кожному місті. Отже, українці повинні знайти ті точки переваги, які вони можуть використати.
Ось такий коментар міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна. Думаю, до теми контрнаступу ми обов'язково повернемося чи завтра, чи впродовж цього тижня. Цю тему активно обговорюють і, сподіваюся, будемо мати ми більше коментарів, реакції зі США, з якими зможемо з вами поділитися. Друга тема, про яку я говорив на початку, яку хотілося б далі розвинути, це цього тижня відбувається візит двох лідерів європейських держав Данії та Британії до Сполучених Штатів. І очікується, що одним із центральних питань буде координація зусиль між цими країнами і Сполученими Штатами, координації зусиль щодо підтримки України. І, зокрема, напередодні саміту також НАТО, який має відбутися вже незабаром у Вільнюсі. І про очікування від цих візитів до Вашингтона поговоримо з Юлією Ярмоленко, моєю співведучою. Сьогодні Юля працює віддалено. Юлю, вітаю тебе. Дякую, що знайшла час приєднатися до розмови.
Привіт.
Привіт, Остап, привіт, глядачам.
Якщо ми говоримо про ці візити, так, прем'єрка Данії Метте Фредеріксен, прем'єр Британії Ріші Сунак приїжджають до Вашингтона. Метте Фредеріксен буде вже сьогодні в Білому домі, Ріші Сунак в четвер ми його очікуємо. Юлю, в чому важливість цих візитів передовсім для України? Якщо б ми з тобою раніше говорили, то, можливо, і не звертали б якоїсь такої великої уваги на ці візити. Однак саме в цей період часу вони, так виглядає, є для України доволі важливими. Чого можемо очікувати?
Особливо, що стосується Данії, Остапе, це дуже цікаво, тому що раніше, звісно, це не привернуло би дуже багато уваги. Ще півтора-два роки тому візит прем'єрки Данії до Білого дому, зустріч з президентом Сполучених Штатів. Але за останні півтора року Данія стала чи одним із найбільших, насправді, прихильників України і країною, яка надає чи не найбільшу допомогу. Якщо, наприклад, подивитися на взагалі ВВП Данії, то Данія входить в десятку країн, які надають найбільшу допомогу Україні, якщо дивитися на їхній ВВП. Що стосується взагалі Данії, то буквально наприкінці травня Данія оголосила, що витратить на допомогу Україні, на оборонну, зокрема допомогу Україні, додаткових 2,6 мільярда доларів. І це дуже важливо, тому що від початку року Данія сказала, що витратить приблизно мільярд доларів, тепер ще більш ніж 2,5 мільярди, а сам оборонний бюджет цієї маленької країни є 3,8 мільярди доларів. Тобто, по суті, Данія зараз зобов'язається витратити на допомогу Україні, найбільше на оборонну допомогу, фактично свій оборонний бюджет. І Метте Фредріксен, яка сьогодні прибуває до Білого дому, коли йдеться про теми, які будуть обговорюватися під час цього візиту, зустрічі з президентом Байденом, то, як сказали представники Білого дому, і речниця Карін Жан-П'єр, і координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі, будуть говорити здебільшого про Україну, хоча, звісно, мають дуже багато низку питань. Про що йтиметься? Йтиметься про те, яким ще чином можуть скоординувати свої зусилля для того, щоб допомогти Україні, але також будуть говорити про програму тренування українських пілотів на літаках винищувачів четвертого покоління F-16. Ми знаємо, що буквально під час саміту Групи Семи в Японії Сполучені Штати оголосили дуже важливу річ. Вони сказали фактично, що приєднуються до програми тренування для українських пілотів на літаках F-16, і фактично вони допомагають так званій літаковій коаліції насправді доставити ці літаки винищувачі для України. Данія разом із Великою Британією, Нідерландами і Бельгією є одними із лідерів цієї літакової коаліції. І варто зазначити, що на відміну від Великої Британії, яка не має своїх літаків F-16, Данія має приблизно 77 літаків F-16, які вона з 1970 року закупила у Сполучених Штатів. І тому потенційно Данія може стати якраз тією країною, яка може надати Україні літаки. Адже ми пам'ятаємо, що коли оголосили Сполучені Штати про своє рішення, то йшлося про те, що розпочнуться тренування, які, вочевидь, може очолити як Велика Британія, так Данія, Нідерланди. Але також під час цього часу, як кажуть у Білому домі, будуть вирішувати, хто саме може надати літаки, в якій кількості і коли саме. Тому Данія тут може відіграти ключову роль. Коли ж у Джона Кірбі, представника Ради з нацбезпеки США, запитали про те, чи будуть конкретно говорити про F-16 і на сьогоднішній зустрічі із Мете Фредеріксен, прем'єркою Данії, і на зустрічі з Ріші Сунаком в четвер, то він сказав, що він очікує, що говоритимуть про літаки F-16, але не про просто спроможності, які можуть надати Україні просто зараз, а про допомогу на посилення української обороноздатності на довготривалу перспективу. Давай послухаємо, власне, коментар Джона Кірбі про це.
Certainly, I would
Одна з речей, щодо яких нам буде цікаво почути їхні погляди, і президент буде зацікавлений поділитися своїми поглядами, це довгострокові потреби України у плані безпеки. І ось тут питання F-16 доєднується до дискусії. Багато людей дивляться на питання F-16 як на спроможність на певний вид озброєння. Але я б хотів попросити вас подивитися на це трохи глибше. Насправді йдеться про те, щоб допомогти українським повітряним силам стати сучаснішими та боєздатнішими на довгострокову перспективу. І тому будь-які дискусії, які можуть відбутися про F-16, будуть стосуватися того, що ми всі маємо зробити, щоб переконатися, що коли ця війна закінчиться, коли б це не було, щоб Україна була в змозі захистити себе та задовольнити свої національні потреби у плані безпеки. Знову ж таки, вона і надалі матиме до біса довгий кордон з Росією, незалежно від того, де і коли все владнається. І ми хочемо переконатися, що вони готові захистити себе.
that they're ready.
Дуже цікавий це коментар, Юлю, насправді. Знаю, що будемо очікувати якихось перших підсумків результатів зустрічі Джо Байдена з Метте Фредеріксен. В програмі «Час Тайм», сподіваюся, зможемо більше розказати про це. Ми знаємо, що в перші 30 за вашингтонським часом, це 8:30, якщо не помиляюся, за 20:30 за Києвом починається ця зустріч. Сподіваюся, будемо мати вже якось більше інформації на час нашої наступної програми. Знаєш, Юлю, я дивився, що пишуть ЗМІ про візити і Метте Фредеріксен, і Ріші Сунака, і говорять про те, що, ймовірно, Джо Байден буде з ними також обговорювати і узгоджувати позиції перед липневим самітом НАТО, як і з цими країнами окремо, так і, в принципі, коли говорити про спільну координацію, в тому числі підтримки України. Про що тут може йтися, Юлю, на що б ти звернула увагу?
Остапе, це насправді дуже цікаве питання, і, звісно, лідери говоритимуть як про загальну стратегію на саміт НАТО, яким чином має посилюватися альянс на майбутні роки, але також буде йтися безпосередньо про Україну, про те, яка є спільна позиція країн щодо потенційного членства України в НАТО чи шляху до членства. Тобто це все важливо. Але також важливо, чому саме Метте Фредріксен зараз приїжджає до Вашингтона. Коли з'явилася інформація, що вона прибуває до Білого дому, одразу почалися у ЗМІ, в експертних колах спекуляції, чи не буде це своєрідною співбесідою Метте Фредріксен на потенційну посаду генерального секретаря НАТО. Тому що ми знаємо, що Єнс Столтенберг наприкінці, буквально вже в вересні, має завершити своє головування як генсека НАТО, і зараз уже активно шукається йому заміна. І цю заміну потенційно можуть оголосити вже на саміті НАТО, який відбудеться в липні у Вільнюсі. І є кілька кандидатур, які зараз експертне коло, дипломатичне коло обговорюють. Немає точних підтверджень, тому що взагалі процедура вибору генсека, вона не прописана, немає якогось, знаєш, якогось голосування відкритого. Це все йдуться розмови, йдуть дискусії, чому цей кандидат краще, ніж інший. І от Метте Фредріксен зараз називають однією із фавориток і потенційною кандидаткою на посаду генсека НАТО. У неї є кілька плюсів, які зараз обговорюються. По-перше, Метте Фредріксен, вона дуже послідовна у підтримці Україні і протидії російській агресії. Ми знаємо, що вона прийшла до влади, стала прем'єркою Данії в 2019 році. Її дуже шанують, називають такою залізною леді Данії. І коли почалася повномасштабна війна, Данія зайняла дуже чітку і послідовну позицію щодо засудження російської агресії і допомоги Україні. А по-друге, кажуть, що зараз прийшов час обрати жінку на посаду генсека НАТО, тому що ніколи ще такого не було. Зараз найкращий момент. Після того, як вже Єнс Столтенберг 10 років був на посаді генсека, зараз вважають, що це має бути жінка. І тому її кандидатуру вважають дуже доцільною. Також вона є чинною лідеркою країни і за останні десятки років, фактично, чи 15 років, стало так нібито таким правилом, хоча раніше це не було, щоб все ж таки більше ваги має генсек НАТО, якщо це чинний лідер країни. Є також кілька мінусів, про які дуже багато говорять. По-перше, Данія не витрачає 2% свого ВВП на оборону, як що є правилом для країн НАТО. Це приблизно 1,4% ВВП, хоча Метте Фредріксен сама сказала, що хоче, щоб її країна до 2030 року досягла цього рівня.
А по-друге, попередні генсеки НАТО, Остапе, ми пам'ятаємо, вони всі були представниками, попередні два, були представниками нордичних країн. А це Єнс Столтенберг, який був прем'єр-міністром Норвегії, і до цього був Андерс Фог Расмуссен, який був прем'єром до цього, власне, Данії. І тому у багатьох країн, принаймні в дипломатичних колах, які зараз спілкуються з пресою, вони кажуть, а що у нас більше немає інших країн, не може бути країна не нордична, представник з цієї країни не може очолити НАТО. Тому тут є теж деякі питання. І дуже цікаво, що якраз цього тижня буде з візитом у Вашингтоні безпосередньо також і Ріші Сунак. І ми знаємо, що одна із інших кандидатур, яку обговорюється, також Бен Воллес, який є міністром оборони Великої Британії, безумовно, є одним із лідерів допомоги Україні. Велика Британія є однією з лідерок, і тому його кандидатура в цьому контексті має сенс. Однак багато також експертів говорять про те, що це все ж таки менш можлива кандидатура, оскільки він не є чинним лідером країни. А зараз так виглядає, що хочуть обрати саме лідера країни. До речі, також ще одне питання, яке, до речі, ставили Ріші Сунаку питання, чи буде він обговорювати кандидатуру Бена Воллеса безпосередньо із Джо Байденом. Він цього не підтверджує, хоча у ЗМІ була інформація, що під час саміту Групи Семи Ріші Сунак досить активно агітував за кандидатуру Бена Воллеса. Знову ж таки, це офіційно не підтверджена інформація. А якщо ми говоримо про інші кандидатури, які обговорюються на посаду генсека НАТО, це також звучить ім'я Каї Каллас, це прем'єрка Естонії. Хоча є критика щодо її кандидатури через те, що її вважають аж надто різкою щодо Росії і вважають, що вона може бути роз'єднуючою кандидатурою, зважаючи на позиції таких членів НАТО, як, скажімо, Угорщина чи Туреччина.
We have
Одне, знову ж таки, якщо ми говоримо про ці кандидатури, сьогоднішній візит буде дуже цікавий в цьому контексті. І у Карін Жан-П'єр в п'ятницю питали, що думає президент Байден про Метте Фредріксен. Вона сказала, з точки зору потенційної лідерки НАТО, і вона сказала, що вона не буде забігати наперед з якимись анонсами чи поясненнями. Що ж стосується, знову ж таки, того, яким може бути цей наступний генсек НАТО, то один із експертів, він є експертом Chatham House, колись був речником НАТО, він пояснив це так, чому саме хочуть обрати лідера якоїсь країни, а не, скажімо, міністра оборони.
Якщо маємо цей
And my sense, given the role of NATO today, the importance of NATO today, the Allies will be looking for somebody who is a serving prime minister, because a prime minister really has the contacts, the address book, the ability to make immediate phone calls to presidents and prime ministers, both in NATO countries and beyond, which are geared to the kind of high-level diplomacy that NATO is now carrying.
На мою думку, враховуючи роль НАТО сьогодні, важливість НАТО сьогодні, союзники шукатимуть когось, хто є чинним прем'єр-міністром, тому що прем'єр-міністр справді має контакти, адресну книгу, можливість у будь-яку мить позвонити президентам чи прем'єр-міністрам як у країнах НАТО, так і за його межами. Вони пристосовані до дипломатії високого рівня, яку зараз проводить НАТО.
Насправді дуже цікаво, Юля, ти детально розповіла про ці речі. Ну, будемо спостерігати і чи будемо дивитися, чи почуємо ми щось від Білого дому, якусь комунікацію з цього приводу. І за самітом НАТО через декілька тижнів обов'язково теж будемо стежити. Юлю, дякую тобі дуже за твій ґрунтовний аналіз.
Дякую.
Повернемося до цієї теми обов'язково з тобою сьогодні в програмі «Час Тайм» о 22-й, тому глядачам не пропустіть. Сподіваюся, будемо мати вже більше інформації на 22-гу за Києвом з цього приводу. Друзі, якщо маєте якісь ще запитання, нагадую, можете їх ставити в коментарях. Я спробую зачитати і відповісти. Бачу, є одне запитання від Тараса на Фейсбуці. Пише він, що Бельгія різко турбується наявністю бельгійського автомобіля, який начебто використовують російські підрозділи на Білгородщині. Дійсно була інформація, що начебто була задіяна якась бельгійська техніка протягом цих операцій рейдових на території Білгородської області. І яка інформація, яка реакція з цього є з боку Бельгії? Зараз, насправді, уряд цієї країни розслідує, чи була насправді використана якась зброя, яку вона надіслала для України в цьому рейді, чи ці повідомлення відповідають дійсності, чи ні. Прем'єр-міністр Бельгії застеріг від поспішних висновків, сказав, що поставки зброї до різних регіонів здійснювалися десятиліттями і, в принципі, складно сказати, чи це точно цей автомобіль, чи це не він, чи звідкись він з іншого місця туди потрапив. Тому, в принципі, зараз Бельгія це розслідує і поспішних висновків наразі з цього приводу не робить. Друзі, якщо маєте якісь запитання, то можете ставити, спробую ще зачитати. І в цій частині, в третій частині нашого ефіру хотів би показати вам ще одну історію. Насправді, Юля цю історію зробила. Вона нещодавно, якщо ви стежили за нашими ефірами, знаєте, що Юля була в Японії на саміті Групи Семи і стежила і висвітлювала не лише цей саміт, але змогла поспілкуватися з японцями, з українцями, які зараз там шукають притулку, і зробила історію про те, насправді, як японці зараз допомагають тим українцям, які виїхали із своєї країни від повномасштабної російської агресії. Ми знаємо, що ще в 2021 році Японія прийняла всього 74 біженців зі всього світу, а вже у 2022-му прийняла понад 2300 українців. Тобто це безпрецедентний такий крок для Японії. Чому вони вирішили змінити свою політику, яким чином їм вдалося це зробити, і як Японія відкрила серця для українців, можемо зараз подивитися в наступній історії.
Оксана і Наталя Парамонови приїхали до Японії 4 місяці тому. Пані Наталя із Шостки Сумської області, міста, яке росіянам не вдалося захопити, але оточення і постійні обстріли серйозно позначилися на здоров'ї 69-річної жінки.
Тоді, коли 7 квітня нас звільнили з область, ми вже думали, що це вже радість така, так, раділи. Але все одно кожної ночі ми у бомбосховищах, бо вони обстрілюють 20 кілометрів до кордону.
Ну, у мене такий був психологічний стан дуже поганий. Оксана приїхала з Італії і забрала мене. Каже: мама, треба трошки виїхати і трохи підтримати здоров'я. Тато, чоловік мій, залишився.
Першою зупинкою жінок стала Європа, та згодом вирушили у протилежному напрямку – до Азії. В Японії, де її молодша донька живе вже 7 років, пані Наталя і Оксана отримали статус евакуйованих, як і понад 2300 інших українців 2022 року. Для країни, яка рік до цього прийняла лише 74 біженці, така відкритість – унікальний випадок, розповідає посол України в Японії Сергій Корсунський, як і сама ідея статусу евакуйованих.
У нас мало хто усвідомлює, що статус refugee, тобто статус біженця, він має певну правову основу. Це так називають людей, які в себе вдома знаходяться під загрозою переслідування власним урядом. Тобто їм загрожує від їхньої власної влади. Тому ми відразу, як з перших днів, як почалася агресія, було зрозуміло, що треба допомагати українцям пережити ці часи. Ми почали говорити з японцями, ми відразу відкинули цю назву refugees. Тому була знайдена така формула, їх називають evacuee англійською мовою, це означає евакуйовані тимчасово переміщені особи, і вони попадають в абсолютно іншу правову категорію. І якщо статусу refugee тут можна чекати 5-8 років і не отримати цей статус, Японія дуже жорстко до цього підходить, то що стосовно українців, то двері були відкриті миттєво фактично.
Головна умова приїзду – мати так званого спонсора, ким може бути родич чи знайомий, компанія, установа чи університет. Решта – за японським та місцевими урядами.
Модель приблизно така. Українець приїжджає в Японію, його на 2 тижні поміщують в чотиризірковий готель, тут неподалік Токіо, в Чібі. Вони там очікують переоформлення документів, тому що спочатку одна віза, потім фактично дається картка. Ну, це не постійне місце проживання, але це можливість працювати. Головне – це ID і можливість працювати. Окрім того, їм пропонують префектури і міста по всій Японії, куди можна поїхати жити. І ви, українців, сьогодні знайдете скрізь, від Хоккайдо до Окінави. І вони обирають, вони їдуть там, в кожній префектурі, в меріях створені офіси по допомозі України. Є спеціальні люди, які цим займаються, вони приймають ці сім'ї, вони їх сілять безкоштовно. Діти йдуть в школу, батькам дається можливість працювати. Дається медична страховка. Така точно, як в японців. Вона, за неї треба платити, але це, ну вибачте, $10 в місяць.
Оксана і пані Наталя отримали житло у передмісті Токіо, платять лише комунальні. Та окрім державної допомоги, каже Оксана, відчувають постійну підтримку від пересічних японців.
Насправді я цього навіть не очікувала, бо в світі існує, що Японія то дуже така закрита страна, країна, яка і люди дуже закриті. І тут перше, коли то було перше, коли я мамі сказала, що як вдома.
Тобто, ну, це не вдома, але ж відчуття таке, що затишку, і люди дуже відкриті. Японці дуже відкриті люди, дуже гарно приймають. Вони дуже все беруть до серця.
Відчути себе як вдома допомагають і спеціально створені центри підтримки українців, як от Хімаварі, це японський соняшник, у центрі Токійського району Шібуя. Тут українці можуть поспілкуватися одне з одним, отримати практичну і психологічну допомогу. Пані Наталя каже, такі центри стали для неї справжньою розрадою.
Японія відкрилась зовсім іншою. Я кожного дня прошу у Бога: Боже, дай таке серце людям, щоб вони могли поділитися їм. Дай таку душу, щоб вона могла зігріти. Дай такі крила, щоб підняти, кому це треба. Вибачаюсь. І я знайшла таких людей тут. Маріко Сад, і її команда, і пані Ірина, і всі, хто тут є. Вони дуже чутливі, вони так допомагають нам.
Маріко Укія – засновниця центру Хімаварі. Вона психологиня, спеціалізується на роботі з людьми, які пережили травму. Із України таких приїжджає багато, каже Маріко, особливо діти, біль яких вона відчуває інколи навіть без слів.
私は、
Я, як доросла людина, відчуваю біль і відповідальність за війну.
一人の 大 人として、戦 争になったこ とに対して強い 痛みと責 任を 感じてます。
Я чую від багатьох українців, що зараз вони борються за майбутнє своїх дітей, за збереження своєї країни. Тому я вважаю, що дорослі по всьому світу мають відчувати відповідальність за той факт, що у 21 столітті українські діти, українські люди переживають стільки горя, війну.
一人 の大人 としてね、子どもたちに対し て、私たちも大 人です。ウク ライナの人、世 界中の大人は 子ど もたち に対してこの戦争を すごく強い痛みと責任 を感じ てます。
Та я сама не зможу зупинити війну. Навіть американський президент не може її зупинити. А от допомогти тим людям, які приїхали в Японію із психологічними травмами, це в моїх силах.
例えばウクライナの人たち は
І не лише психологічними. Частина евакуйованих приїжджають до Японії із непролікованими хворобами. Оксана, наприклад, бореться із онкологічним захворюванням. І Маріко, яка і сама має рак, допомогла жінці і підібрати правильного лікаря, і прокомунікувати потреби.
そう来た人はみんなす ごく最初は 緊張 して日本 の病院 に行ってすご く不安 な顔し ますね。
Коли я бачу щасливе обличчя чи усмішку українців, це дає мені силу. Коли люди вперше приходять сюди, вони всі дуже нервують, і коли потрапляють до лікарні, почуваються розгублено.
だけど、お医者さんといいコミュニケーションできて、私 がいつも一緒に行くと最後 はみんな すご くいい笑顔になって、そ れを見ると本当に良かった。
Але ми йдемо з ними, щоб допомогти із спілкуванням, і в кінці візиту вони дуже щиро усміхаються, і це робить мене сильнішою.
だか ら私が ウクライナの 人何かを 与えてる のではなくて、私が。
Тому я не просто віддаю свою енергію українцям, я отримую дуже великий заряд енергії від них.
仕事はどうですか？どう？
А от 18-річному Роберту, який живе у Японії вже 9 місяців, команда центру допомагає з іншим – мовою і роботою.
Це, мабуть, найбільша допомога для мене, яка тут є.
А я тут стараюся допомагати також і допомагають мені з вивченням японської мови та з пошуком роботи. Якраз цей центр мені зміг допомогти знайти роботу. Я зараз працюю у японському ресторані в Ізакаї. І, якщо чесно, я дуже радий тому, що я можу робити щось добре для світу.
Мрія ж Роберта вступити до університету на авіаінженера, а ще побачитися із родиною, яка лишилася в Україні.
Якщо чесно, дуже сильно, тому що вже півтора року за кордоном живу сам, і я дуже сильно сумую за ним.
Обов'язково повернутися до України планує пані Наталя, а тим часом вчить японських сусідок варити борщ. В'яже, посадила трохи городини. Запрошує усіх до України і знає, що робитиме сама після перемоги.
Я поїду туди, бо треба буде відбудовувати. Ми вже з чоловіком не в такому віці, що ми можемо щось глобальне робити. Але посадити ще один садок, квіти, це ми можемо. І піддержати тих людей, які втратили на війні когось. А їх таких дуже багато.
Японія – це країна, яка першою зустрічає сонце і, каже пані Наталя, ділиться теплом з іншими. Вона ніколи не очікувала, що попри тисячі кілометрів відстані і різницю культур, японці так перейматимуться бідою українців. І хоче, аби про це знали усі.
Я в Україну посилаю фотографії, я розповідаю про людей, щоб знали, що є така країна там далеко, на сході, яка дарує сонце.
Із Японії Юлія Ярмоленко, Сусуму Міязу і Олексій Осика. Голос Америки.
На цьому, друзі.